Та я ж не.
Вогонь на ураження!
Всі це бачили? Це ненормально. Я сподіваюся, це пофіксять. Дуже хочу в це вірити. Це абсолютно ненормально. Сподіваюсь, це всі розуміють. І розробники зможуть це виправити. Бо я б не хотіла грати в гру, в якій у тебе цей зареспавнюються моби просто. Єбать!
Лови гранату!
Могли б найняти більше людей для криків. Так. Могли б. А ще могли б не робити так, щоб ти відходиш, а у тебе респавняться моби прям. Це взагалі нормально? Я розвертатись спиною не буду.
Спробуй дістати!
Я тільки розвернулась, він заспавнився! Це ненормально!